Готов идти воевать?
Мечтал, во сне видел.
Мобілізовані росіяни скаржаться на свою військову форму. На відео окупанти із Пензенської області Р Ф розпаковують екіпірування, яким їх забезпечило командування.
Шапка.
Моль съел.
Хер знает какого года, блядь, вообще. Какой? восемьдесят, восемьдесят второй год. Две пары перчаток, блядь, которыми, блядь, стрелять вообще нахуй невозможно.
Також окупанти отримали старий бушлат, радянський плащ-намет, натілку, що за їхніми словами, як із психлікарні, шкарпетки до колін та напівгнилі ватники. Саме так продовжується так звана часткова мобілізація на болотах Росії, яку диктатор Путін оголосив двадцять першого вересня. Мобілізовані росіяни скаржаться на нелюдські умови проживання та жахливу амуніцію. Російські телеграм-канали поширили відео, на якому мобілізованим із Твері видали пластикові бронежилети, призначені для страйкболу.